А зараз я хочу зазняти наше Львівське обласне управління Укрпошти, будівлю. Тут знаходяться в даному приміщенні. Перше. Державне управління міграційної служби Львівської області. Друге. Центр обслуговування громадян. Паспортний сервіс. Третє. Прокуратура Львівської області, яка на останньому поверсі над Укрпоштою. І четверте, ось там знаходиться фактично на першому і на другому. Ось. Значить, на першому поверсі Укрпошта і на другому. На другому є управління Укрпоштою, на третьому є прокуратура. Над прокуратурою вже нікого нема. Знизу є Укрпошта. І вхід до прокуратури через Укрпошту зачинений. Не пускають людей до, до прокуратури через Укрпошту, через замкнуті двері.
Куди?